Доброго дня! Магії Таро українською. Мене звати Олена. Послання від вищих сил на період з першого по п'яте лютого. В яких енергіях ви будете знаходитись? Як вас бачать вищі сили в даний період? Послання, порада. А надалі ми будемо дивитись на Таро додатково. Так, давайте подивимось послання від вищих сил на період з першого по п'яте лютого. В яких енергіях ви будете знаходитись в даний період? В енергії бунтаря. Ви ресурсна людина, маг. Додаткова карта. Ви знаходитесь в спокої, в розумінні своєї ресурсності і тому бажає, бажатимете досягти більшого, йти в розвиток, використовувати шанси, якщо будуть надаватись пропозиції, шанси. Ви не бажаєте залишатись в тих енергіях, в яких були до цього. Ви маєте холодну голову і розуміння своєї ресурсності, рівень своїх знань. Внутрішньо у вас є та сила волі, сила духу, той стержень, який в даний період з першого по п'яте даватиме вам енергію використовувати ті шанси, які будуть іти. Енергійний, цілеспрямований. Ну, єдине, єдине, що бунтар, можливо, тримайте себе емоційно в балансі. Але ви маг. Ви подолаєте, ви збалансуєте, якщо будуть якісь питання в процесі. Але ви збунтуєтесь. В цей період забажаєте більшого, здобувати, йти в розвиток. Як вас бачать вищі сили? Прекрасна можливість. Будьте сміливі, рішучі і оптимістичні. Зараз саме час діяти. Робіть все, що вам подобається. Бунтар. Ресурси. Як вас бачать? Ви здатні. Тому тут як порада, так і зроблено акцент саме на те, що ви в даний період можете подолати, пропрацювати, реалізувати саме ті шанси, використавши шанси, які прийдуть в ваше життя, і досягнете результату.
Порада. Випробування, з яким ви можете справитись, яке ви подолаєте. Не звертайте увагу на чужі драми, будьте терплячі до себе і до оточуючих. Ви повинні бути збалансовані. Чому я й говорила, що, можливо, бунтар – це трошки емоційно ви можете розбалансувати себе, звичайно, в процесі, тому що це така страсна натура, стихія вогню. Але ви маг. Це допоможе вам тримати баланс. І порада. Не звертайте увагу на чужі драми. Не втягуйтеся в конфлікти. Пам'ятайте, хто ви. Ви наповнені сил, кохання і творчої енергії. Дитя Боже. Ви гаряче кохані. Вибирайте шлях. Задіюйте мудрі знання. Ідіть своїм шляхом духовного розвитку. Ви повні сил, кохання і творчої енергії. Дитя Боже, вищі сили вам допомагають, вищі сили вам підказують, надають інформацію, направляють. І ви отримаєте свій результат, ви отримаєте свій пентакль. Не зволікайте, не додумайте і не видумуйте. Не затримуйтесь саме в процесі. Ідіть, працюйте, використовуйте поради, послання, інформацію і досягайте благополуччя, достатку, якого ви бажаєте і який ви отримаєте. Магії Таро Української. До зустрічі!